Всім привіт-привіт! Настав вже новий робочий тиждень, тому давайте подивимося, що він нам з вами принесе по енергіях. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю», та давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. В чому ви знаходитеся зараз? Ви зараз занурені у свій емоційний стан, та навколо вас відкривається, як наче, знаєте, такий шанс. Шанс, який дає результативність у кожній справі, до якої ви дотичні. От. І ці шанси вас дуже наповнюють, я вам так скажу. Що несе вам цей тиждень? Період з 19 по 25. Дуже багато буде думок, дуже багато буде ідей, які ви будете хотіти втілювати в життя. Налагодження стосунків із близькими, із партнерами, можливо, навіть це партнерські робочі відносини, але ви будете радіти, ви будете відчувати таке, знаєте, наповнення і насолоду від того, що відбувається. Що вас чекає в робочих моментах, так, саме в роботі? Давайте подивимося. В робочих моментах ви будете намагатися підтримувати стабільність, плани, але плани ваші будуть десь трошки навіть підвисати, і вас це може трошки виводити з рівноваги. Не дивлячись на це, ви будете намагатися, знаєте, як запустити в дію, проаналізувати всі ці речі, чому вони так застигають. На цьому тижні ви будете мати якісь зустрічі, можливо, які будуть стосуватися ваших минулих якихось ситуацій, пов'язаних з роботою, так, які могли вас десь в чомусь розчарувати. Можливо, ці люди зможуть вам допомогти, і вам необхідно буде подумати, можливо, попросити варто цієї допомоги, яку вони вам можуть надати. Що стосується особистого життя на цьому тижні. В особистому житті, знаєте, ви дуже наповнені будете емоціями, але треба буде навчитися тримати рівновагу, тому що в особистому житті ще будуть виникати ситуації, які можуть вас розчаровувати. Ви можете не очікувати якихось таких емоційних різких проявів, тому, знаєте, таке відчуття якоїсь боротьби в особистому буде присутнє. Особливо це стосується жінок, тому що жінки будуть намагатися схилити своїх партнерів до своїх ніг, показати, хто головний, можливо, десь будуть проявляти якусь ревність на цьому тижні. Порада на цей тиждень – робити опору на своїх близьких, свою сім'ю і проводити з ними достатньо багато часу.